Нам дуже пощастило, що у весняну сльоту ми потрапили саме до Вирів. У багатьох інших селах довелося б міряти глибину багнюки, а тут дороги асфальтовані, як у місті. Щоправда, не всі. Ще кілька років тому місцева влада мала дуже хороші перспективи. Але із початком децентралізації над селом почали нависати хмари невизначеності. І хоча задощило, люди не втрачають надії. Життя тут вирувало завжди. На те й вири. Як це було колись, можуть повідати хіба що легенди, а вірити їм чи ні – справа кожного.
Відома така цікава легенда. Колись давно на території нашого села, це одна версія, протікала річка, в якій дуже вирувала вода. От звідти пішла історія. Вири назва. В селі проживав пан, в якого працював наймитом один юнак. Він йому дуже не корився, він його відправив жити в ліс. В лісі він довго проживав, там собі знайшов свою половинку. І коли він виходив до людей, які працювали там на полях, питали, звідки ти, він казав, звірів, від звірів.
Ксенія Миколаївна колись у далекому дитинстві теж жила на хуторі. Не посеред лісу, звичайно. Там і господарювали.
Там у нас було землі небагато, я не знаю, як у кого. Бо що була волока, казали драгва, ось мій батько в тому драглі викорчовував, що було де копичко на коси. Хто як мог, хто був багатший, той був багатший. А хто бідніший, той був бідніший. Голодними не були, щоб вже не було кусочка хліба.
дев'яносто літ стекло відтоді, як один день, а хутір ніби мальований перед очима. Потім тяжчі часи настали. Про них пані Ксенія звикла мовчати.
Ще були дівчатками, ну, такими немалими. То все було, і всяко було, і приходили якісь.
Та й справді, чи могли знати селяни, хто стукає у віконце темної ночі, коли у вирівських лісах вирувало і партизанське життя, і визвольний рух?
Ліси дуже густі, і от знаходився загін якраз у цей е, переможці.
Чим партизан було багато з села, навіть в йому приймали участь. Ну, місцеве населення допомагало багато і продуктами. Тут воїни УПА, є так само така цікава легенда. Це було період Пасхи. Кожен займався своїм, готувався до свята. І тут так сталося така, що їх оточили. сто сімдесят людей було знищено.
Смута панувала, невідомість, ніхто не знав, що буде завтра і чи буде взагалі. З колгоспними часами ніби полегшало, але як кому? Полісянка Ксенія змінила прізвище, і одне за одним народжувалися у молодят синочки та донечки. Стала, як і багато односельчанок, матір'ю героїнею. Восьмеро синів та дочок виростила. Які вони, запитую.
Добре є, бо моє.
Молода була, жилава, усе встигала. І у хаті лад тримати, і худобу порати, і в ланку ходити. Дітки попідростали, то й допомога була.
Мама то була добра, допомагала вроки нам вчити, бо вона була грамотна. Задачі нам розв'язувала, ще й з вулиці приходили діти задачі розв'язувати. То нам було, немає ж, не було машин, так як тепер. Ну, то вона вже остається стирати, а ми йшли вже за її на роботу. Льон брали, і пололи, і слали льон, і вбирали льон вже по осені.
І жито жали.
І солому тюкували, і жали. Ну, таке, ходили вже подростали такими дівчатами, то ходили, підмінювали матір.
Але радгосп був тільки у сусідньому селі, а у Вирах здебільшого проживали каменярі.
Працював Вирівський кар'єр, каменодорбарний завод, на якому триста сорок працювало людей. Ну, виробляв камінь, в цей камінь мав знак якості добрий, і вони його відсилали на Румунію, на Польщу. Люди жили, до речі, непогано, тому що на заводах заробляли немаленькі гроші, а тому мали можливість село розвиватися.
Шкода, кажуть жіночки, що виробництво дещо скорочується. Відповідно, роботу треба шукати далеко від дому.
Ці два заводи, які зараз працюють, це Вирівський кар'єр і товариство з обмеженою відповідальністю «Технобуд». Воно знаходиться на території Вирівської сільської ради, то там дещо пішло скорочення штатів. Знову ж таки, закрився взагалі завод Селищанський, тут по сусідству, якийсь також був таким непоганим донором, як і для в плані коштів, так і щодо робочих місць.
Не тільки родинні бюджети потерпають, а й сільський. Останній, щоправда, не через економічні негаразди. Іншим боком обернувся до українського села рух до кращого. І це стосується не тільки Вирів. Проголошена децентралізація, каже сільський голова, поки що носить ніби тільки декларативний характер. Але поступова зміна спрямування фінансових потоків уже вимиває з українських сіл, які ще мали за що розвиватися, значні реальні кошти.
У дванадцятому році у нас бюджет був шість мільйонів вісімсот, уявіть собі. В тринадцятому році бюджет вже доходив більше як дев'ять мільйонів, то вже в чотирнадцятому році пішло зменшення, пішов спад до п'яти мільйонів, а вже в цьому шістнадцятому році ми чекаємо Десь два з половиною мільйони. Тобто уявіть, який дисбаланс за ці чотири роки з'явився. А це сталося із-за того, що наші основні надходження – це плата наших гірничодобувних підприємств за надра, згідно розпоряджень, постанов Кабінету міністрів, інших органів центральної влади, почав уже надходити до державного бюджету п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків до обласного бюджету. Тобто ми залишилися вже практично без тої левої частки податків.
А вони ой як би знадобилися вирянам. Кілька років тому коштом сільради у тутешній школі з'явилися нові внутрішні вбиральні, придбано комп'ютери, чимало різного начиння. Та то капля в морі. Місцевими силами розробили проект будівництва нової школи, але на тім справа стала. А школа у Вирах – нагальна потреба. У цих стареньких приміщеннях навчаються понад півтисячі діток. Розраховані ж вони максимум на двісті.
У нас на даний час навчається п'ятсот сорок три учні, хоча школа вміщає двісті сорок учнів, розрахована на кількість місць таких. У нас і перша зміна, і друга зміна переповнені вкрай. Ну, провітрювання як такого в класах в нас немає можливості. п'ятнадцять-двадцять хвилин між змінами пере-, перезмінка йде, і, звичайно, класи не розраховані на таку кількість учнів, наповнюваність учнів по класах. І наша проблема – це єдине, що треба нам нова школа.
У ще довоєнних класах і тих, що добудовані у сімдесятих роках теж минулого століття, туляться у дві зміни за одними партами різновікові діти. А це, розповідає педагог, призводить до сколіозів. Словом, здоров'я не додається. Вчителі хоч і не нарікають, але теж мають певні незручності.
Якщо людина приходить, наприклад, на перший урок першої зміни, то вона може і так скласти розклад, в неї такий складений, що і до кінця другої зміни. Звичайно, для людини це перевантаження.
Тенденція тішить. Наступного року Вирівська школа матиме шістдесят три першачки. Але ж класи тісні. Може, тому не всі випускники впевнені, що хочуть залишитися жити у рідному селі.
Я більш хочу бути адміністратором готелю або адміністратором ресторану. Мені це більш подобається. Я люблю спілкуватися з людьми. Планую виїхати з села. Планую затриматись десь в місті, жити там.
В майбутньому я планую бути фармацевтом, тому що мені ця професія дуже подобається. Мені взагалі подобається медицина. Я хотіла повернутися до села і працювати тут фармацевтом. І я думаю, що в майбутньому тут буде ще більше Ем, Воно буде ще більше розвинуте і можна тут жити.
І з кожним днем воно таки змінюється, бо цього хочуть ті, хто тут живе. Колись фізпідготовкою хлопці займалися де випаде, тепер мають тренажерний зал. А про те, щоб дівчата сюди заглядали, ще років зо п'ять тому й мови не могло бути. Нині займаються один день на тиждень. І того мало для всіх бажаючих удосконалювати фігуру. Школярки вчаться танцювати. Вміння рухатися ніколи не зайве для справжньої панянки. Спостерігаючи, як вони пропливають по сцені, пригадую інших діток, обділених такими можливостями і тільки тому, що проживають у віддалених селах, де ні повноцінних шкіл, ні, відповідно, гуртків. Яке щастя, що у Вирівському будинку культури працює відділення музичної школи, бо Оксані до вподоби музика.
Сподобався інструмент. Їжджу в концерти в Клесові.
Дівчинка хоче стати перекладачем, але хіба гра на інструменті тому перешкода? На всяк смак тут знайдеться заняття, якщо є бажання розвивати свої таланти. Унікальна у цьому плані родина Максимчуків. Тато Григорій грає на всіх інструментах, хоча музичної освіти немає. Всі діти закінчили або навчаються у музичній школі, та й інших талантів у них чимало.
І сімейні ансамблі у нас є, і так з музичної школи, декілька членів нашої сім'ї, там декілька членів просто з музичної школи, з вчителями також виступаємо. Цікаво. Дуже подобається ця музика, вона якось по душі, навіть коли сердиться починаєш або ще щось, то музика вона трохи заспокоює.
Жанна мріє стати дизайнером. І не дивно, увесь будинок прикрашений картинами сімейного виробництва. А мама радіє, що дітки ніякої роботи не цураються і талановиті у багатьох речах.
Хочет водник в Ровном поступить, старается, тоже умница. И мне помогает. Она практически любой торт спечет, и любую пищу сготовит. Ну все. Потому что как-то говорили, дети тебе не мешают. Я говорю, нет. За столом все по кругу лепим пельмени, значит, и у них ручки запачканные, они тоже со мной лепят. Эдя, который уехал, мальчик, он сказал, я пойду на повара. Ну да, такие вкусные, как у него, деруны, в семье даже я не сделаю. И кофе.
Кофе он самое вкусное варит.
Ця сім'я руйнує чимало стереотипів. Батьки відкривають перед малечею світ можливостей. Не кожен, хто зуміє народити багато діток, так щедро вділить їм батьківської любові і турботи про майбутнє. Обоє батьків із багатодітних родин. У Григорія два брати, а Алевтина має шістнадцять братів та сестер. Тож велика родина, а вони виховують дев'ятьох діток, для обох не дивина.
Там, где много детей. Это весело, уютно и хорошо. И я не боялась того, что если у меня будет много детей. Я даже как-то была даже и настроена на такое, что и у меня тоже будет семья такая, как у моей мамы. Мне так дети нравились, я мечтала, что я буду или в детском садике с детьми заниматься, потому что мне маленькие дети нравились. А потом я очень хотела быть врачом детским. Ну, судьба забрала меня в семнадцать лет в семью, и я стала семейным. И врачом, и поваром, и швачкой, и воспитателем, и прибиральником, все в одном.
Навіть не планував, так сказати, що я хочу, як я хочу. А так сталося, побачив дівчину, просто полюбив. І мені було все одно, і їх велика сім'я чи невелика, яка в нас буде сім'я. Мені так понравилося, що є любов. А як зложилося, так подобається, так воно красиво, бо тому що, мабуть, що якщо є любов, мабуть, воно обов'язково зложиться все хорошо.
Це тепер так легко, коли дітки попідростали, а молодим сім'ям, поки зіпнуться на ноги, не солодко доводиться. Але праця і талант – надійні помічники у подоланні труднощів, усміхається господар.
І, мабуть, від нас, від батька перейшло до нас, до дерева, тому що і я старший синок, потім менше за мене, теж зараз тільки лестниці робить, все по дереві, ще менше, теж колисочки, кроватки, столики, всякі такі табуретки. Так вони на дереві і осталися, більше за мене вони всі по дереву роблять. І так і до мене я побачив, що які <laughs> года були, хто заробляв чим міг, грошей ніхто не платив. Ми, пам'ятаю, ми женилися, зробимо якусь кроватку. Дамо, а нам грошами не давали, тому що грошами не могли віддати. Ніхто не отримав грошей на заводах. Нам там приносили, то хтось ковбаси принесе, хтось своє, хтось там молока принесе дітям. Так і виживали.
Давно минули ті часи. Старші сини повиростали, вже навчаються поза домом, а коли збираються докупи, стіни повняться музикою і співом. Не тільки піснею живуть Максимчуки. Звісно, мають невеличку господарку, бо діти потребують натуральних продуктів. Звісно, Григорію доводиться шукати заробітків. Донедавна їздив у Росію на будови, тепер, каже, Бог дасть нову роботу. З любов'ю в серці не може бути інакше. З любов'ю до Бога, до людей, до рідного села і держави. З таким вогником можна чимало зробити, і у вирах тих вогників багато. Тому нема сумніву, що життя вируватиме на цій землі ще впродовж багатьох століть.